Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дещо, що здається далеким відлунням історії, але насправді відбувається просто тут і зараз. Мова піде про сучасне рабство і про те, чому існує цілий міжнародний день, присвячений боротьбі з ним. Що ж, давайте розбиратися. От коли ми чуємо слово «рабство», що перше з'являється в голові? Ну, скоріш за все, це образи з підручників, стародавні цивілізації, кайдани, важка праця на плантаціях, словом, щось, що, як нам здається, давно минуло. Але знаєте, в цьому і криється головна помилка. Це явище нікуди не зникло. Воно просто, так би мовити, змінило маску, адаптувалося до сучасного світу і продовжує існувати у двадцять першому столітті. Тож для початку давайте спробуємо відділити міфи від реальності і зрозуміємо, чому ця тема настільки, ну просто гостро актуальна саме сьогодні. Щороку другого грудня у світі згадують про одну важливу річ – про боротьбу за скасування рабства. І це, звісно, не просто формальна дата в календарі. Це щорічне нагадування, що свобода – це не даність, а цінність, за яку треба боротися. А чому саме цей день? Усе почалося ще в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Саме тоді Генеральна асамблея О О Н ухвалила ключовий документ – Конвенцію про боротьбу з торгівлею людьми. Це був такий собі поворотний момент. Для України, до речі, конвенція стала чинною у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому. Відтоді цей день і символізує глобальні зусилля. Гаразд, з історією розібралися. А тепер давайте подивимось, яке ж обличчя має рабство сьогодні. І тут, попереджаю, цифри і факти можуть по-справжньому шокувати. п'ятдесят мільйонів. Просто зупиніться на мить і вдумайтесь у цю цифру. За оцінками експертів, саме стільки людей по всьому світу сьогодні перебувають у рабстві. Це ж більше, ніж усе населення України. А якщо копнути глибше, то статистика стає ще більш промовистою. Переважна більшість жертв – це жінки та дівчата. Майже три чверті. Це чітко показує, що проблема має виражений гендерний аспект. То що ж ми взагалі маємо на увазі, коли кажемо «сучасне рабство»? Якщо говорити просто, то це будь-яка ситуація, коли одна людина повністю контролює іншу, застосовуючи насильство, обман чи примус, щоб її експлуатувати. І проявляється це в найрізноманітніших формах. Найчастіше це примусова праця. Далі йде торгівля людьми, боргова кабала – це коли людина стає заручником боргу, примусові шлюби, жорстока дитяча праця. І навіть уявіть собі використання дітей у війнах. Усе це грубе порушення базових прав людини.
Окей, з формами зрозуміло. Але тепер найважливіше питання – а хто ж потрапляє в ці тенета? Хто сьогодні є найбільш вразливим? Адже розуміння ризиків – це вже половина справи у захисті. Ну, зазвичай злочинці полюють на тих, хто і так перебуває у скруті. Це, наприклад, люди, що живуть у бідності, мігранти, які часто позбавлені підтримки на новому місці, а також представники різних меншин. Їхня вразливість, на жаль, робить їх легкою здобиччю. І ось що особливо тривожить у наш час: злочинці перейшли в онлайн. Соціальні мережі, сайти знайомств, форуми з пошуку роботи – усе це стало для них новим полем для полювання. І це робить загрозу набагато ближчою, ніж може здаватися. І схема, знаєте, часто до болю проста. Спочатку вони знаходять потенційну жертву в мережі, потім починаються солодкі обіцянки: легкі гроші, робота мрії за кордоном, щасливе майбутнє. А коли людина ковтає наживку, пастка закривається. Починається обман, тиск і врешті експлуатація. То що ж робити? Як себе вберегти? Ну, по-перше, здоровий скептицизм. Якщо пропозиція звучить аж занадто добре, щоб бути правдою, найімовірніше, це пастка. Ніколи не погоджуйтесь на роботу, особливо за кордоном, без офіційного контракту. Дбайте про свою безпеку в мережі і, мабуть, найголовніше, завжди довіряйте своїй інтуїції. Зрозуміло, що це глобальна проблема, і подолати її можна лише спільними зусиллями. Тож в останній частині давайте подивимось, які інструменти для цієї боротьби вже існують. На щастя, людство не беззахисне. На нашому боці є закон. І на міжнародному рівні це потужні конвенції О О Н та Ради Європи, і на національному. В Конституції України, наприклад, чітко сказано: примусова праця заборонена. А Кримінальний кодекс передбачає за торгівлю людьми дуже суворе покарання. Але знаєте, самі по собі закони, навіть найкращі, не завжди працюють. Щоб по-справжньому викорінити рабство, потрібні спільні дії. Уряди, громадські активісти і навіть бізнес – усі мають працювати як єдиний механізм. Зрештою, все це зводиться до однієї простої, але неймовірно потужної істини. Свобода – це не якийсь привілей. Це фундаментальне базове право кожної людини від народження. І захищати його – наш спільний обов'язок. І наостанок хочу залишити одне питання для роздумів. Можливо, справжня справедливість суспільства вимірюється не його багатством чи досягненнями, а тим, як воно ставиться до своїх найбільш беззахисних членів. Подумайте про це.